Чи впливає лабіопластика на інтимну чутливість?
Ні, якщо вона проведена правильно, і ми обов'язково проговоримо з пацієнтками, функціонал і естетика все ж таки не мають шкодити чутливості. Тобто, якщо приходить пацієнтка і в неї якісь побажання суперагресивної лабіопластики, кліторопластики, коли ми розуміємо, що це може порушити чутливу функцію або навпаки, що в рубець може підтягнутися якесь нервове закінчення, яке знову ж таки потім пожиттєво буде турбувати, то наше завдання з хірургічної точки зору пояснити пацієнтці, чому не варто виконувати якусь розширену, агресивну естетичну операцію, щоб це в майбутньому не зашкодило.
Скільки триває період відновлення після лабіопластики?
Основний період – це 3 тижні, коли не можна займатися спортом, статевий спокій, не можна відвідувати лазні, не можна якось там активно так проводити свій вільний час. Оце такі основні, так, тижні, коли цього не можна робити. В цей час ще є нитки, які мають розсмоктатися і відійти, тому цей період тоді, коли не можна цього всього робити. Потім через 3 тижні можна вже відновлювати і статеве життя, і спорт, і повертатися до свого такого прям активного повсякденного життя.
Чи повертаються тканини до попереднього вигляду з часом?
Зазвичай після пологів повторних іноді буває таке, що якась частина так може повернутися в розмірах. А незначно, не на 100%, але таке буває вкрай рідко, але може бути.